Може, ви вже забули, але було таке діло в ресторані Кацуріна у Львові. Отруїлися люди, і він сам отруївся. Давайте швиденько розкажу історію, що відбувалося. І ми тут в цьому відео розберемо його кризисну комунікацію. В якийсь період це був досить великий скандал, і було багато хейту, контроверсії, і ми це все розберемо сьогодні. І розберемося, як взагалі в таких ситуаціях діяти варто, і як обернути цю негативну ситуацію, яка з вами сталася, або може статися, в щось позитивне, де ви набудуєте навіть собі пункти бренду. Люди будуть більш прихильні до вас, більше вам будуть довіряти, і ви навіть будете символізувати, репрезентувати певні цінності. Цікаво? Поїхали. Отже, що сталося? 16 липня Кацурін опублікував свою фотографію. Я отруївся у власному ресторані у Львові. І, на жаль, не тільки я. Станом на зараз 11 гостей повідомили нам про симптоми отруєння. Ну і це скандал. Далі ось весь текст, ви можете нажати паузу і почитати, або зайти до нього на інстаграм і там все почитати. 23 липня він публікує другу фотографію, де він уже лежить в ліжку, в якомусь приміщенні з холодильником, дуже дивному приміщенні, не знаю, що це, але лежить підключений до капельниці. І він починає звітувати по львівській ситуації. 118 гостей захворіло, ЗМІ пишуть про 75, але більше. Ось текст можете почитати, ознайомитись. І 4 серпня він опублікував відео, в якому він розповідає про те, які зміни вони впровадили в цьому ресторані, і показує все зсередини. І відео професійно знято і професійно змонтовано. І давайте розбирати цю кризисну ситуацію. Після першого його поста багато людей почало казати, що він такий молодець, що взагалі опублікував це, взяв і визнав, що якась була помилка, щось сталося, не ховався від цього. Але ми з вами будемо розбирати це з практичної піар-сторони, з того, як працювати з аудиторією, брендинг сторони. І в мене до вас питання, чи міг Кацурін не робити такого посту, не визнати своєї помилки? Як би це для нього закінчилося, якщо люди реально отруїлися, і далі ми знаємо, що отруїлося навіть біля сотні людей, то б інформація про це досить добре рознеслась. І все тому, що він публічно відома людина. І правда така, що, можливо, є в Україні якийсь ресторан, в якому отруїлося теж 100 людей, і власник його не є публічною особою. Ця людина навіть переживе цей кризис і відкриє ресторан в іншому місці, і ніхто не згадає і не знайде ніяких проблем з цим. Навіть якщо це рознести по газетах, то ніхто з нас особо не буде мати на кого направити цю відповідальність. Навіть якщо там скажуть ім'я і прізвище, ми забудемо, скоріше всього, хто це був. Тим більше, якщо це в місті якомусь не нашому, далекому, то взагалі ця інформація для нас буде неважлива, неістотна. Але коли це відома людина, нам дуже цікаво знати, о, а що це відбувається. Це буде вже ціннісна інформація, щоб порозповсюджувати плітки, обговорити з кимось, о, як так можна, поосуджувати людину і так далі. Тому в Кацуріна не було іншого варіанту, ніж взяти на себе відповідальність і починати працювати з цією кризисною ситуацією, бо інакше вона б його просто знайшла. Це могло б дуже сильно вдарити на його бренд і дуже сильно вплинути на продажі в інших ресторанах і так далі. Друга річ, яку я хочу сказати, він одразу в першому своєму кризисному пості сказав, що він теж отруївся в своєму ресторані, він з цього почав. Проте фотографія у нього просто він лежить в ліжку і показує фотографію, яка якби не репрезентує того, що він отруївся. Тобто він дає твердження, не даючи якихось об'єктивних одразу доказів, які би могли підкріпити це. Я побачив, що багато людей теж це помітило. Це дуже вигідно бути жертвою разом з іншими жертвами в своєму ресторані, тому що вже не можеш так сильно злитися на людину, яка сама постраждала в цій ситуації. Ну і люди дуже сумнівалися, що він насправді отруївся. 2 тижні пізніше виставив фотографію, де він підключений до капельниці. Це було вже запізно. І якщо ви подивитеся на кількість переглядів і лайків, і коментарів, то 2 рази менше людей бачило цей пост. І, скоріше всього, ті люди, які його критикували в першому пості, другий пост не побачили, не дивилися і не цікавилися. Тому дуже важливо завжди в першій комунікації, в першому пості, кризисному, все-все розповісти, як є, максимально детально, тому що до цього поста, до першої комунікації буде найбільше уваги у людей. І дуже важливо, що ви там скажете. Дуже важливо не зробити ніяких помилок. Не знаю, чи це була правда, чи це був такий трюк, не можу нічого стверджувати. Вибираю вірити, що це правда, тому що це був би дуже дурний хід сказати, що я отруївся, якщо я насправді не отруївся. Я підозрюю, що цей пост не був написаний ним самостійно, він був опрацьований з його, напевно, командою, близькими людьми, і тоді тільки після того виданий. Тому люди мали б йому підсказати, що вважай на брехню і так далі. Тому я схиляюся вірити. Проте треба було б додати якісь докази. Перший коментар під його цим постом – це від Наді Дорофєєвої, яка йому пише: «Мені так шкода, коханий, головне, щоб люди і ти швидше одужали». І зрозуміло, що якщо ти в стосунках з кимось, то, скоріше всього, вона це сказала йому десь по телефону, приватно. І вона не мала писати це публічно, так? Публічно вона це пише для того, щоб інші люди це побачили. Так само інші близькі йому, я так розумію, друзі, знайомі, інші впливові люди в Україні теж йому почали писати позитивні коментарі, сміливо ось так написати про помилку. І ці коментарі дуже багато зібрали лайків. Ці коментарі існують для того, щоб люди, які розгубилися, отримавши цю кризисну інформацію, і ще до кінця не сформулювали свою думку про те, чи це добре, чи це погано, як відноситися до цієї ситуації, як відноситися до Міші в цій ситуації. Вони заходять в коментарі, читають, що кажуть інші люди. І тут ось впливові люди, яких вони поважають, яких вони люблять, починають йому давати слова підтримки і казати, що це так сміливо, це так добре, що ти це розповів і так далі. Хоча, пам'ятайте, він не мав вибору. Ну і ці люди формують, по суті, думки для тих розгублених людей. Адже хто я такий, щоб сперечатися з цими розумними, класними людьми, які так багато досягли? Це наше таке когнітивне викривлення у всіх. Нам хочеться вірити людям, до яких ми відчуваємо прихильність, довіру. І в такий спосіб вони починають формувати громадську думку навколо цього. Це був цікавий спосіб, хоча для деяких людей це відчувалося трошки кринжово, як для мене, але я розумію, що це варто було робити. Я тут трохи критикую зараз Кацуріна і Мішу, і Я хочу поговорити дещо про його вину і покарання, яке він має пройти, тому що погані речі стаються, на жаль, зі всіма людьми. Я абсолютно не вважаю, що це є його якась пряма вина, але це є його відповідальність, тому що цей ресторан під його іменем, він це просуває, він з цього живе, заробляє, тому йому треба було взяти на себе відповідальність і починати з цим працювати. І це річ, яку мусив зробити. І те, що він це зробив, це прекрасно. Я буду критикувати Кацуріна тут за його комунікацію, але я не критикую його як особистість. Він мені подобається. Мені здається, що Кацурін робить класні речі для України, для українців загалом. Крутий чувак, насправді. Це більше все в навчальних, едукаційних цілях, щоб ми чогось навчилися з цього випадку, винесли якісь для себе уроки з цього, так? Як в цілому я оцінюю цю кризисну комунікацію? Я би дав 3 з 5, тобто оцінка зарахована, але вона не добре і не є дуже добре. Це просто мінімальна робота, яку треба було зробити, щоб якось потушити цей пожар. Що можна було зробити краще в його ситуації? Перша річ, яку я не відчув, це стати найбільшим критиком цієї ситуації, віднестись до неї зі всією суворістю. Так, він перепрошував, так, він визнав, що щось сталося, але він все одно якось не до кінця, він не став цим найбільшим критиком. Він просто проінформував і сказав, ми будемо старатися, ми будемо робити, ми молодці і так далі. А його підхід мав бути таким, щоб люди, коли його чують і бачать, сказали, Боже, Міша, заспокійся, вже хватає, вже не така ж сильна проблема, люди, ніхто не помер. Це б дуже-дуже допомогло показати його рівень відповідальності, його цінності як людини. Друга річ, яку він дуже погано зробив, це він зігнорував момент довіри. На його місці перша комунікація – це мало би бути селфі з ресторану. А якщо він отруївся, то селфі з лікарні, де він себе знімає. І може бути навіть довге відео, тому що в такій ситуації це кризисне відео будуть люди слухати довго. І він має можливість все пояснити, він має можливість виразити свої емоції, всі свої думки, все, що сталося. Він міг би до цього навіть підготуватися в якийсь момент, тобто зібратися з основними ідеями, комунікатами, звичайно, щоб випадково не сказати якусь фігню, за яку потім до нього будуть чіплятися. Але суть в тому, що він би мав це знімати на селфі без монтажу, просто таке сире відео і викладати, тому що воно би викликало найбільше довіри. Третя річ, яку я би обов'язково зробив, замість того цього другого поста звіту, я би зробив якусь відеокомунікацію з людьми, які постраждали. Тобто показати, що ти біля них, що ти говориш, що ти спілкуєшся, що ти цікавишся, що ти оплатив їхні рахунки і так далі. Постаратися це зробити в якийсь спосіб. Якщо не можна було б знайти цих людей індивідуально, хтось не хотів бути на камері, то хоча б показати якісь там мейли, сховаючи важливу критичну інформацію і так далі. Тобто показати, що ми опрацьовуємо, що нам шкода, що такого не мало статися. Ну і остання річ – це його відео про те, як все змінилося, і це теж професійно знято, професійно змонтовано в кризисній ситуації, знову ж таки обнижує рівень довіри. Ми розуміємо, що це все ідеально поставлено. Знову ж таки, треба було б прийти, взяти телефон, бляха, в руки і зробити живий показ своїх змін, так як воно є насправді. Підсумовуючи і узагальнюючи, перша річ – стати найбільшим критиком цієї ситуації. Друга річ – Показати свою автентичність і свій автентичний підхід, свої автентичні емоції до цього. Щиро. Не просто постом, а відео і щире відео. І остання річ, яку він мав зробити, на мій погляд, це не просто оплатити лікування, а теж дати їм якісь додаткові бонуси. Навіть, наприклад, може це <laughs> звучало смішно, але якусь знижку постійно на відвідування ресторану. Тобто дати їм щось більше. Я писав це в стреці, деякі люди починали там щось накидатися, може їм квартири купити, машини купити. Чесно, можна було б і купити квартири і машини. Оце б тоді було просто феноменально. Так, щоб люди просто сиділи і казали, блін, шкода, я не отруївся. Це було б геніально. Звичайно, що це нереалістично, ніхто цього не вимагає, тому що це дуже дорого, дуже велика ціна. Але якісь більше невеликі подарки, бонуси людям варто було зробити. Підсумовуючи, найбільший критик, автентичні емоції, працюємо на довірі і дати постраждалим більше, ніж просто покрити їм шкоду. Я впевнений, що після таких дій його бренд би став ще сильнішим, ще більшим, люди ще більше би його полюбили, що ого, стільки він всього зробив. А поки що деяких людей він відштовхнув, деякі люди сказали, о, молодець, але воно залишилося на рівні. І це просто зараховано. Тому в мене є два в кінці меседжі для вас. Ведіть свій бізнес щиро. Старайтеся робити якнайкраще. Ви не уникнете ніколи помилок, але старайтеся робити якнайкраще, не робіть херні, тому що воно вилізе. Другий меседж. Дозвольте собі бути автентичними в 300%. Беріть відповідальність на себе. Я розумію, що це боляче, я розумію, що це можливо бути не ваша вина. Це не вина Кацуріна, що так сталося. Я в 100% впевнений, що це десь якийсь був зальот, якась помилка сталася. Це не його вина пряма, але це його відповідальність, і він взяв цю відповідальність. І це величезний його плюс. Він міг зробити це краще, так, але він зробив те, що було потрібно. Я рекомендую від щирого серця вам в кризисних ситуаціях брати на себе відповідальність, не боятися цього. Ви отримаєте масу підтримки, масу підтримки. Тому що ніхто не ідеальний, всі роблять помилки. І будучи просто щирим, стараючись робити максимально добре, ваш бренд буде завжди рости, незалежно від того, в якій кризисній ситуації ви можете опинитися.